Давайте поговоримо про одну з таких проблем в системі відеоспостереження, як автономний, повністю автономний відеонагляд на сонячній панелі, на батареї, на три джі роутері і так далі. Якщо взяти це окремо все, якщо взяти панель, акумулятор, е, нормальний інвертор, камеру, три джі роутер, це все обходиться близько п'ятисот доларів, якщо ми говоримо про якесь хороше, якісне, нормальне обладнання. Якщо взяти, наприклад, ну, будемо говорити все рівно про щось хороше, про нормальні фірми. Тестував я Hikvision за триста п'ятдесят доларів, лажа. Лажа в тому полягає, що вона працює тільки за рухом на шість метрів. шість-сім метрів – це потолок, все. Все, що відбувається далі семи метрів, вона просто не буде працювати. Вона вам просто не зніме цього. Треба вам такий відеонагляд, який буде знімати там до, до семи метрів. Ну, мені здається, нікому таке не потрібно. Якщо там треба бджоли в полі е, охороняти, щоб була десь там на дереві захована камера, ну, це, це, це не буде. Е, тому штука в іншому. Якщо ми ту камеру використовуємо, виключаємо датчик руху і робимо, наприклад, рух по змінній картинці або взагалі на постійну запис, та камера не витягує. Після заходу сонця, в літню пору минулого року я це, я це тестував. Шоста година, там, навіть не шоста, тако, давайте восьма година, вона перестає вже споживати на себе, брати через панель якусь енергію. Година перша, друга ночі, все, камери немає. Вона просто виключається. От така історія. Скажіть хтось, хто тестував якісь хороші камери. Не пишіть тільки якогось бреду по тисячу півтора, по дві, ну бо я розумію, як воно працює. Хто мав якісь стику, стикався, з якими моделями, що вони реально працюють, і це якісь адекватні гроші, там сто п'ятдесят, двісті, двісті п'ятдесят доларів, щоб обов'язково була гарантія на ту камеру. Дайте якісь, ну, я все, я в тому варюся вже вісім років в, в системах відеоспостереження, і це є проблема. Люди дуже часто хочуть, але я не можу що порадити, бо то, що я раджу, воно мусить працювати. Я мушу надати гарантію, і воно мусить працювати. Інакше, ну, ніяк. Мене дивляться, чому я звертаюся, мене дивляться дуже багато різних монтажників, різних інших магазинів по відеоспостереженню. Будь ласка, напишіть, напишіть, чи у вас є досвід в цьому і е, який він. Дякую.